Слава Україні, слава ЗСУ. Ну що, сьогодні хочу передати черговий привіт диванним експертам. І аж хочеться сказати, ну що ви, диванні експерти, обісралися знову. Я вже неодноразово говорив і підкреслював, яке значення мають дії Збройних сил на півдні України, а саме на Чорному морі. Чому я це декілька разів повторюю? Тому що мене як фермера інтересує одне питання – це експорт зерна. І чим більше дорожче ми будемо продавати, тим більше ми будемо допомагати армії. І те, що ми зробили на Чорному морі, це Збройні сили України, не знає воєнна історія світу. І плоди від цього ми пожинаємо кожен день. А що ми маємо на факті? Затих флот ворога на Чорному морі. А ми стали почувати себе більш вільно. Знаєте, як ото ковток свіжого повітря. На простій мові скажу, яке ж значення має той урон, який вдалося нанести саме Чорноморському флоту. Я ще раз і ще раз підкреслюю, що це чи не єдиний випадок в історії війни, коли країна, яка не має флоту, просто не має флоту, нанесла такий урон флоту ворога, що він став недієздатним. І це факт. Про це каже і сам навіть Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, який недавно приїжджав в Україну, в Київ, до речі. Куди вже авторитетніше? Ну куди? Зараз я його процитую, що сказав Блінкен. От дивіться. Київ здатен продовжувати користатися перевагами, досягнутими в Чорному морі, годуючи світ, так як це було до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, не хочеться казати Федерації, а також тримати російські сили під загрозою, зокрема в Криму, щоб їм було важче продовжувати цю агресію. Для більш непонятливих і більш недоходчивим роз'яснюю простою прямою мовою, щоб вам було зрозуміло, що ж сказав Блінкен на самом ділі. Об'ясняю, це найвища оцінка, що Україна стоїть не тільки за себе. Мало того, вона змогла відновити поставки продовольства, де ми поставляємо продовольство на світові рівні. На тому рівні ми зараз поставляємо сільхозпродукцію, який був до початку повномасштабної агресії. Хочу ще раз і ще раз вам підкреслити, що ми стоїмо не лише за себе, а й за весь світ. В тому числі і тим, що ми годуємо світ.
Тому, диванні експерти, торжествувати вам немає над чим. Ну, хіба що брати, перекручувати всю почуту інформацію і робити свою, яка вкладається в вуха українців. Тому хочу ще раз розказати про переваги наших Збройних сил, про зерновий коридор. Мене, і ще раз говорю, як фермера, це найбільше турбує. Ви тільки уявіть собі, за 9 місяців, ну, за ті 9 місяців, як запрацював коридор, фактично, ну, майже біля 2000 суден вийшли з наших портів. Вивезли майже 45 мільйонів тонн вантажів. 99%, ну 90% це точно, в основному це продукція українських аграріїв. Ви тільки вдумайтесь. І це офіційні дані. Це не диванні експерти з пальця висмоктали, це є офіційні дані. Це підтверджує, наскільки Україна важливий гравець на світовому ринку. І не дивлячись на війну, на складну ситуацію в країні, на те, що не вистачає робочих рук. Да, це дійсно так, і ну, відсіля ніде не уйдеш. А скільки земель у нас заміновано? І в яких умовах працюють наші аграрії, збирають урожай, коли над головами ракети літають? Це ж теж факт. І не дивлячись на це все, Україна залишається топ-експортером агропродукції. Більше того, Україна є гарантом продовольчої безпеки у світі. Про це треба говорити. Цим треба пишатися. А не шукати якусь зрадоньку і все бла-бла-бла-бла-бла. І тільки хейтери тільки знають, як хейтить, що що-небудь, любу інформацію перекручувати, вирвати з контексту і робити. А цим треба гордитися. Це зробили все наші люди. Наші люди це зробили. Президент, який домовився з партнерами, щоб запрацював цей зерновий коридор без Росії. Збройні сили України, які забезпечили щосекунди й забезпечують безпеку цього коридору. Аграрії, які продовжують, ще раз говорю, працювати в таких умовах, вирощувати зерно, забезпечувати світові продовольчі ринки. Звідси випливає одне. Є країна, яка все знищує і руйнує, це Російська Федерація. А є країна, яка допомагає і відбудовує. І сьогодні, я знову повторююся, нам важливо, на сьогодні треба об'єднуватися, допомагати і працювати, а не сіяти паніку.
Навіть подивіться, Володимир Зеленський заявив про ворожі інформаційні операції. Вас закликав президент не вестися на емоції. Не секрет, що на фронті сьогодні складна ситуація. Я сьогодні ночі тільки приїхав з фронту. Да, дійсно важко. Я б сказав, дуже складна обстановка. Ворог скаженіє. Скаженіє з кожним днем. Безкінечні обстріли мирного населення. Зрозумійте одне. Мета оцих всіх обстрілів одна. Залякати Україну, залякати український народ, посіяти страх. А до цього ще долучається і посилюється інформаційна складова, точніше дезінформація, яку хейтери підхвачують і розповсюджують. Так, ще раз повторюся, на фронті складно. Але ж ви подивіться, якими пачками русаки там гинуть. Хотілося, щоб кожен диванний експерт підняв задницю і поїхав. Просто поїхав до хлопців і подивився. Цифри вже перевалили за майже 2000 рашистів за добу. За добу! А всі ці інформаційні вкиди робляться з однією метою – зламати наш український дух, залякати народ України і посіяти паніку. От і все. Прошу всіх, хто мене підтримує, головне не вестися на вкиди, докопуватись до істини і вірити тільки перевіреним джерелам. Завдання кожного з нас не довіряти, а перевіряти. А значить, докопуватись до істини, слухати різні офіційні, повторюю, офіційні джерела інформації. Представляти і вірити тільки нашим українським джерелам інформації. Вірити тільки фактам, а не фейкам. Вірте нашому президенту. Допомога наших партнерів збільшується, і це теж факт, ми це бачимо. Наша промисловість нарощує виробництво власної зброї, це також факт, але про це ми не говоримо і правильно робимо. Не треба про це говорити, треба мовчки робити. Отут, як ніколи, потрібна тишина у цьому. І ми робимо це. Вірте, головне, нашим військовим. Армія стоїть. Народ об'єднується навколо армії. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!